Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. А ось і закінчила я свою роботу. Я в якомусь відео показувала, як я починала в'язати. Ось бачите, як він в мене з'єднаний, колір не передається. Це натуральний зелений колір. Ось бачите, друзі? Ось я проходила з обох сторін по два рядочки, і останнім рядочком, коли йшла, я з'єднувала це все між собою. Тут в нас немає ні одного шва. Також і тут, ось бачите, ось шовчик, як він в'язкою плавно перейшов у свій узорчик. Ну, тепер мені лишилось доробити лише чуть-чуть. А що саме? Ось поховати, друзі, ось такі ниточки, де є. Завести свій генератор і електропраскою злегка-злегка парою розправити, особливо ось це крайню в'язку, ось це оброблення. І все. І буде в нас все гарно. І буде в нас все добре. Ось така жилет джемпер. Я надіюсь, що вона дуже сподобається тій людині, кому я в'язала. І якщо ви будете слідкувати за мною, ви обов'язково дізнаєтесь, хто отримає ось такий жилет в подарунок. Ще, друзі, будемо, я думала обв'язати. Бачите, гудзики показує на екрані гудзики зелені. Ось такого кольору у нас і жилет. От я не знаю, мені ось тут, напевно, три гудзички зробити, а один ось тут. Подивимось, або зробимо 5. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Ось так має бути.
Ну, а коли я вже поховаю наші всі ниточки, закінчення наше, я тоді, друзі, вам покажу, коли вже чуть-чуть злегка праскою все це вирівняю, і кінцевий результат ви побачите. Ось так, ось така в мене робота. Я її в'язала досить довго, тому що, друзі, немає світла. І більшість в'язала під освітленням від телефону. Ставила на підставку телефон і так по чуть-чуть в'язала. Узор в нас є дуже легкий, 4 стовпчики, між ними 3 в повітрі і знов 3 стовпчики з одним накидом. А тоді другий рядок в нас іде 3 стовпчики з накидом, один в повітрі, один без накиду і знов 3 стовпчики з накидом і так далі. Я схемку залишу в коментарях. Ось так, дорогенькі мої друзі. Ось, друзі, я вже і доробила всі свої, можна сказати, справи по нашій ось цій жилетці. Жилет, джемпер. Ось таке. Ось вирішила все ж таки я на закінченні ось тут з'єднання прикріпити гудзичка. Друзі, саме десь отакого кольору є нитки. Телефон всього того кольору краси цих ниток не передає. Ось тут з тієї сторони також. Так, друзі, ну, бачите, ось так я розрівняла, так як я вам говорила, що я мала включити свій генератор і електропраскою за допомогою пари злегка вирівняти нашу роботу. Але мій генератор не справився зі своєю роботою. Як тільки я включила електропраску, генератор затих. І тому я змушена була піти до друзів і вже в них доробити свою роботу. Ось так. Тут прикріпила я 3 гудзички.
Ось так. А ось тут по одній, я вже вам показувала. І воно має просто тут бути ось такою, як кажуть, розлітайкою. Ось так. Дивіться, дивіться, яка це краса. Ось, друзі, зараз ми застібнемо. Так, перший буде ось так. Ну, можна його помістити в ось цю. Так. Бачите, воно гудзичок дуже гарно заходить в ось цю таку як петелючку. І тут зараз перестібнемо. Ось так. Я думаю, що для моєї подруги ось ця моя робота дуже сподобається. Ось такий подарунок буде відправлятись для Любочки із каналу Я і мої кози і Я і мамині тваринки. Вона має два канали, і в неї скоро буде день народження. І саме ось такий подарунок буде для неї від мене. Чи встигну я відправити на сам день народження, не знаю, друзі. Але буду надіятись, що все буде гарно і все нам підійде. Ну, не нам, а для неї. <laughs> Я буду дуже-дуже задоволена, друзі. Робота дуже проста, дуже проста. І так як я вам обіцяла, під відео намалюю схему. Все. Кому сподобалось моє відео, моя робота, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал, підтримуйте мене, будь ласка. Мені ж лишилось ще чуть-чуть і буде у мене разом з вами тисяча, перша тисяча моїх підписників. Дорогих, дорогих. Усім вам дякую, миру, добра. Усім пока-пока-пока. Люблю вас, цілую, обнімаю. Пока-пока.